Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta. Я хочу пограти за Карфаген. А чому б і ні? Так, почнемо з того, що я зараз для початку поставлю все по рисочкам. Якщо в мене вистачає грошей, то взагалі в ідеалі змінити форму правління на Italic Tribe. Прекрасно. Все на 5% більше, ніж треба, технології в приріст населення і дослідження. Далі. Будемо формувати саме ось цю Карфагенську імперію. Тут є дві, ось така Карфагенська імперія і ось така Карфагенська імперія. Я не бачу ось цю велику формувати сенсу. І Африканська імперія, що не за Карфаген робити. І ще ось така імперія, що також не за Карфаген робити. За Карфаген треба робити Карфагенську імперію. Ось так вона виглядає. Ось це ми і будемо робити, цим будемо займатися. Вперед, почнемо з наших сусідів. 29, 6. Я чиюсь васал. Фінкія. Проблема в тому, що на Фінкію і не напасти. Фінікія, Фінікія, ага. Фінікія. А ти також? Ти ні, ти ні. Ти ні. Ага, тобто на тебе можна напасти. В тебе 10 тисяч населення. Можна підготувати, умовно, 10 тисяч, викликати, оголосити війну і піти на тебе. Вперед. Цікаво, з ким ти ще воюєш. Чия це провінція? Так, давайте поки що не буду туди нападати. Може, він зараз мирну угоду укладе. Ну, тільки з Карфагеном, а це що? Окей, ти хто? Ти. А, ти васал Фініки. На тебе я не нападаю. Окей, тебе пробачаю. Припустимо. О, ні, тільки не це. Воно не пропонує нормально на асиміляцію ставити. Це мій страх. Коли країни не пропонують автоматично ставити на асиміляцію, це мій страх особистий. Так, ви всі також маріонетки Фініки навколо мене. Але є ти, 38 тисяч. У мене населення 53 тисячі. Що? Щось случилось, щось трапилось. На, оголосити війну. 9 тисяч населення, прекрасно, я з тебе розберу. І, судячи за все, ти тільки закінчив з кимось воювати. Тому це було прекрасно. Є, Карфаген розширяється, я ж хоча б... О, ні. Ось ця нижня провінція мені не потрібна була. Це, чесно кажучи, неприємно. Але я думаю, нічого страшного, якщо на одну провінцію більше візьму. Ось цю. Тому що, я думаю, в Африці можна просто ось так північ забрати всю. Так, ти. Далі ти 35 тисяч населення. Буду готуватись тебе бити. Я більше за тебе. У мене 63 тисячі. І економіка в мене більше, і технології більше. Але я клята маріонетка. Скільки я віддаю грошей? А, ось, 94 я віддаю. Через те, що я маріонетка. Це неприємно. Так. Тримайте повторну асиміляцію провінції. Мені треба, щоб ви були прекрасно асимільовані, наскільки це можливо. О, в мене ще тут провінція, прикольно. Я про тебе забув. Асиміляція, асиміляція, і в принципі можна продовжувати. Да, я тут не викличу нормально.
Але і в тебе нема прям прекрасних провінцій. Так, окей, ні. Я ось так зроблю. Призовне населення. Тут 4000 можна, давайте так, щоб я... А, 3000, нехай. Хотів сказати так, щоб я в мінус виходив, але я просто по максимуму викликав. Ти, Аметік. Ми, Карфаген, ми непереможні. Нас не зупинити. Вперед. Ой, очків руху трохи не вистачило. Та й нехай. Все одно не зміг. Добиваємо їх. Прикро, я купу армії на це витратив. Купу військ. Так, окей, я бачу. Все бачу. Ось це все забираю поки що. Я не можу все забрати. 30 кроків мирного угоди. Так, будемо добивати потім. При цьому провінції непогані в нього. По темпам зросту. Вони просто їх не розвивали. А взагалом вони по темпам зросту хороші. Цікаво, тисячі хват. Вистачить і 2000? Так, 2000 вистачить з головою, щоб тебе добити. Я вже 13-14 місце по силі непогано. Все, оголосити. І до кінця одразу. Да-да, раз, два. Прекрасно. Перші провінції готові. Нашої Карфагенської імперії. Далі. Від тебе треба дві провінції. При цьому в тебе 40 тисяч населення. Неприємно. Ти. А, ти Фінікія, Фінікія. Ха-ха. Тобто ось тут я обмежений васалами Фініки, і ось тут я буду обмежений васалами Фініки. Але мені здається, я скоро буду по населенню такий, як Фінікія, разом з усіма іншими васалами разом взяті. Бо я сьоме місце по силі. Ну гаразд, ні. Далеко ні. Бо тут ви втрьох 75 тисяч населення, я 96. Якщо ще ось вас втрьох додати, то це все. Вони вже більше. Просто тут провінції в них жахливі. Ті, які я захоплював, далеко не ідеал провінцій. При цьому, якщо дивитись по темпам зросту, то найтоповіша провінція ось тут. Але населення жахливе. Карфаген. У мене найбільше по населенню. Теоретично можна сісти і качнутись по населенню, тому що в мене поруч не буде ворогів. Ой, в мене інфляція. Призовне населення, 3800 вперед. Ех, мені шкода, що я виснажую Карфаген. Вперед, на тебе цього вистачить. Оголосити війну. Поїхали. Ой, я прям сюди можу дійти. Вперед, перша провінція. Да, друга. Третя. Він там самовбився об мене. Але ми втратили армію також. Мені... Ай, по ітогу мені провінція потрібна, дві провінції тільки заберу. Але з тебе зроблю маріонетку. І виходить, навколо мене будуть або маріонетки мого васала, або моя маріонетка. Потрібно ось ця і ось ця. Точно? Ні, тут дві провінції потрібно, тут одна. Ви вдвох, одна ось ця. А, і військові репарації. Навіть не васалізація. Прикро. Прикро. Але не слати, так. Можна порт побудувати. Щоб я прибрав звідси свою армію в Карфаген. Хоча б той же Карфаген. І я думаю, армію поки що розформувати можна. Можна відпочити.
До інфляції відпочити. Повторна асиміляція, повторна асиміляція. Інфляція прекрасно. Я п'яте місце по силі зараз. По загальному рейтингу. Все в 100% товари. Ого, ой. У мене прямо купа кроків покращення населення при бажанні. Я зараз по населенню можу стати просто гігантом. Найбільшою країною по населенню. Хоч те, що в мене той же Алжир є з 97% темпу зросту. Трохи зменшу. Так, на. Все одно 18 тисяч лишається, це все ще дуже багато кроків покращення населення. Я четверте місце по силі. Наскільки швидко я зростаю по населенню? Блін, мої сусіди навіть більше у них провінції по населенню. Неприємно. Але я зараз зросту по населенню, і всі будуть мені заздрити. Шосте місце по силі. Так, замість того, щоб просто сидіти качатися, я міг би плавати, висаджуватись в когось і так далі. І, типу, швидше розширятись, але наступні покращення по населенню ще краще будуть. Ми будемо зростати в геометричній прогресії. Наприклад, в тому ж Алжирі вже 18 тисяч населення. У нас все прекрасно. Навіть якщо цього хтось не розуміє. 20 тисяч населення в Алжирі. Ой, Карфаген тепер більше, ніж сусідні провінції. Сусідні провінції до цього були більш зеленими, ніж наша. Тепер наша провінція більш зелена, ніж сусідні. І населення в мене тепер 200 тисяч. І качаємо ти населення ми почали швидше. Та не хочу проти кого воювати. Сам воюй, Фінікія. Тобі треба, ти й воюй. Все, я себе прекрасно почуваю, хоча тепер восьме місце по силі. Типу, зменшився, але саме морально я себе почуваю краще тепер. Так, хто тут? По населенню. Ой, я далеко по населенню. А я лох. І чисто за рахунок економіки. На непоганому місці. Окей. Окей. І чим мені ця ваша економіка допомагає? Так, Карфаген Емпайр. Теоретично мені острівці ще? О, ви... Це також Фініки. А ти не Фініки. І це прекрасно. Збираю гроші до інфляції. Технології в дослідження. Ти ж... Прикол в тому, що ми не союзники. Він мені навіть не надасть проход військ. А ми типу маріонетка одного васала. А де інфляція? О, все. Почалось призовне населення. 7 тисяч. Вперед, всі 7 тисяч викликаю. Якщо я не помиляюсь, да, ультиматум. Забираю просто дві твої провінції вперед. Ультиматум відправити. Що, відмовився? Та ти, ну чому? Ну, насправді кажучи, оголосити війну, оголосити. Ось в цей острівець ми спокійно висадимось. А далі просто атакуємо. Все. Забираємо. Також мене цікавить Корсіка, Сардінія. Ось ти 3000 населення. Надсилав ультиматум. Приєднався. Приємно. Ти, Корсі. Корсі з самою персоною. Так, самі підпливаємо ближче, він не погодився. Тоді це захоплення. Ой. Я. Та чому спочатку вони зайшли, а потім я висадився? Це моя провінція, я спочатку мав приплити, а потім вони піти. Асиміляція. Йдемо далі. Олбія. Голосити, заходимо. Є. Прекрасно, ти. А, ти маріонетка. І ти маріонетка. Я випадково не напав до цього на маріонетку. Фініки. Ну ні, я б вже не був маріонетка Фініки і воював без Фініки. Далі маріонетки Фініки. Та ви знущаєтесь, а де їх нема? Фініки, а що з тобою? Що ти за Монстр. В тебе навколо маріонетки. Є хтось, а сюди фіг висадишся, вони тут всі занадто сильні. А, і там маріонетки будуть. Слухай, є ти, який тільки захопив цю провінцію, і тут 78% ненаціонального населення. Можна сюди висадитись, і це буде плацдарм. Так, вони не змогли нормально викликати, а в другу провінцію я заходжу. Це плацдарм мій для розширення тут. Прекрасно. Ти. У тебе союзник ще навіть є. Я тебе не поб'ю і тебе не поб'ю. Все. Тепер відпочиваємо. Можна навіть розформуватись. Так, ти хто? Ти все ще маріонетка Карфагену. Інфляція. І можна ще раз в товари. А чому б ні? Нас зупинили. Кожен раз, коли нас зупиняють, ми встаємо в товари та заперечити не хоче. Самі зі своїми ворогами воюйте. Неповторну асиміляцію. Це прям. Ну, це не прям погані провінції, чесно кажучи. Що в мене по населенню 300 тисяч. Прекрасно, Карфаген 40 тисяч населення має вже. Мальта 38, Алжир 32, Аран 20 тисяч. Непогано. Качаємо. На яке ми місце? О, ми вже п'яте місце по населенню. І зараз будемо більше за Дакію по населенню. Так, я тепер четверте місце по населенню. До Вавилона. Я можу навіть Вавилон обігнати при бажанні. Заперечити, не хочу проти кого воювати. Я зараз саме покращу. Все, я друге місце по населенню. Я друге місце по населенню в світі. Ха. Давайте вже довитрачаю гроші, які в мене є. Ну, друге місце по населенню. По загальному рейтингу я сьоме місце аж. Що не дуже приємно. Шосте місце. По населенню навряд чи я зараз за цю покращку вийду на перше місце. Але я як мінімум комфортно себе буду почувати в населенні. І можу спокійно викликати. І викликати багато, не хвилюючись, що я занадто сильно виснажу свої провінції. Та не хочу ні проти кого воювати. Ви бачите, я зайнятий. Я стаю краще, в отличие від вас. Заперечити, я не хочу проти Спарти воювати. Хоча проти всіх маріонеток Спарти воювати прикольно було б. Блін, а вони ж заробляють від мене фініки. Скільки? 153. Ну це все одно, я думаю, як для бота це відчутна підтримка. Я серйозно, 10 місце по силі? У мене населення, друге місце по населенню. Я не можу бути 10 місцем по силі, 11 місцем по силі. Це не так працює. Так, економіка дає гроші і так далі, але коли в тебе є гроші і нема населення, в цьому нема сенсу. А гра в рейтингу, коли ставить тебе в рейтингу, цінує економіку більше, ніж населення. Що в якомусь сенсі має право бути, але населення більш важливо. У мене 607 тисяч населення. Є, прекрасно. Тепер до інфляції збирай гроші. Та я не хочу ні проти кого воювати. Так, ви всі все, що маріонетки? Жах, ніхто з вас не хоче бути свободним. Якісь ви занадто залежні. Заперечте, я не хочу ні проти кого воювати, відчепіться від мене. Я по-своєму розширяюся. Все, в мене інфляція. Можна викликати ось тут. І ще в Карфагені 12 тисяч додатково. Є. І серйозно, хтось мені хоче сказати, що я аж дев'яте місце по силі? Аж дев'яте. Може, через те, що я васал, до речі. Так, ти. Що? Ти хто такий? Друге місце по силі, і ти обігнав мене по населенню хтось щойно. Ти хто? Ой. Окей. Обходимо тебе поки що. Лишаю тебе таким, який ти є.
Згоден, ти сильніший за мене. А ти хто такий? А ти його союзник, приємно. Приємно познайомитись. Я зараз візьму Сицилію, мені вже трохи полегше буде. Так, оголосити війну тобі. Оголосити війну тобі. Ти йди сюди. Ти атакуй. Є. Мирна угода. Ти підходь просто ближче. Тобі оголосити війну. Зараз Сицилія буде повністю за нами. Блін, Палермо шкода, що я не взяв. Є. Давайте також. Все є. Це просто союзник був країни, на яку я напав, все. І я його захопив. Віддай. Так. Ти. Ой, це вже маріонетка Спарти, ти не маріонетка Спарти, оголосити війну. І просто йди до кінця. А, ти вирішив, що ближче просто висаджуватись. В цьому є логіка. І добиваємо. Все, прекрасно. А в тебе ще провінція? Так, я щось пішов занадто сміливо. А, так окей. Поки що можу занадто сміливо йти. Дипломатія, з тобою воюю. Ну ні, давай закінчимо на цьому, що я заберу три твої провінції і все. Ти. Маріонетка. О, ось ти не маріонетка. Оголосити війну. Просто всі інші сусідні провінції — це маріонетки Афін. Де у вас ще провінції? Байдуже. Просто поки що це забираю. Так, а ти, Лаус. Також. І ти. І ти, і ти. А, я оточений або маріонетками Фініки, або маріонетками Афін. Набридли. Ви всі набридли мені. Так, в мене нема плацдарму десь. Ой, тут ще ти 780 тисяч населення. У мене 725 тисяч. Я можу ще сильніше качнутись при бажанні спокійно при цьому качнутись. Теоретично можна розформувати армію і качнути чисто на економіку Карфагена. І не викликати в ньому. Просто качнути його і залишити як свою економічну провінцію. Давайте. Мені так комфортніше буде. Так, технології в економічний ріст. Як одразу я почав підвищуватись в рейтингу. Займу своє законне місце. Та й прибуток, слухайте, все ж таки мій підвищується і відчутно підвищується. Я вибачаюсь, але зараз 3, 2, 1, є. Зараз швидко на повторну асиміляцію, те, що я тут в Італії брав. І єп. Це готове. Ну, все. Карфаген покращений. Це прекрасно. 6600 прибуток, п'яте місце по силі. По населенню друге, третє місце, по економіці четверте, по загальному рейтингу п'яте. По престижу десяте. Коротше, насправді так кажучи, в мене все прекрасно, по населенню друге, третє. Але я стану другим. Хто ти? 1,1 мільйон. Це жах. Але в тебе національного населення мало. В той час, як в мене національне населення 89 всього. О, біса всього 89. Так ось тут. Окей, я зараз продивлюсь провінції, пошукаю, де. Окей, ось тут менше 90. В Арані менше 90. Тут менше 90 на відсотків. Так, я ж вас став, Алжир, Я вас всіх ставив на повторну асиміляцію. Чому у вас всіх менше 90%? Ось тут 86. Серйозно, в Карфагені 86? А, треба було Карфаген ще на повторну асиміляцію. На асиміляцію просто поставити. Все, інфляція є. І ще раз в товари.
Тепер, можливо, я навіть стану першим місцем по силі, але не факт, далеко не факт. Але друге місце я вже зайняв по силі. Скоріш за все, просто на того, хто до цього стояв на другому місці, напали. І напали невдало для нього. Але на перше місце по силі я навряд чи вирвуся, занадто сильно качнутись треба. Хоча, я можу. Теоретично можу. Але я не хочу на це розраховувати. Потім розочаровуватись, плакати ще знову. Не хочу плакати. Так, а я, знаєте що? Я не побудував ферми і бібліотеки. Давайте я витрачу на це гроші, нічого страшного. Ми і так дуже довго цей самий по часу можемо дозволити собі качатись. Я б навіть сказав, занадто довго. Тому нічого страшного, що я трохи качну Карфаген по тим же фермам. Мільйон населення, як це приємно. Як це приємно. <laughs> І найбільша провінція — це Мальта по населенню. Там темп зросту такий собі. 63, але перше місце. Просто тому що прикол в тому, що такого окремого острівця на нього не впливають хвороби сусідніх провінцій. Тобто, якщо хвороба, то це виключно його хвороба. Коли на континенті хвороби інших провінцій впливають на сусідні провінції. Тим самим острівець має таку перевагу над хворобами. Так є. Це прекрасно. Ми величезні. Можна навіть швидко Карфагену докачати. І остання прокачка Карфагена. Прекрасно все. 99 тисяч економіки. Скільки ти мені прибуток даєш? 3,2 тисячі. Ну, да. Карфаген непогано мені допомагає. Ну, да, тут щось країни стають великими. Декілька великих країн з'являється, але для мене це не сильно проблема. Я зараз, скоріш за все, на фікю кину ультиматум. Зберу тут потрохи трохи побільше грошей, кину ультиматум на те, щоб вони звільнили всіх васалів. В тому ж рахунку і мене. І почну хавати васалів. У мене гроші є, я можу, скоріш за все, 90 чи 100 тисяч армії я зможу зібрати. Але поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте залишати. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!